Розпочали чергову 20-ту сесію Мукачівської районної ради з питання готовності господарського комплексу району до роботи в осінньо-зимовий період.
Основним завданням штабу забезпечення опрацювання питань, пов'язаних з підготовкою та проходженням опалювального періоду в умовах дефіциту природного газу та здійснювати, в першу чергу, це контроль за безперебійним постачанням природного газу до споживачів.
У депутатів та сільських голів виникло чимало запитань до начальника відділу інфраструктури РДА, зокрема, стосовно лімітів споживання газу.
Я провів тендерну закупівлю через тендерну палату київську, все зареєстрував, у мене є фізична величина. Моє завдання не перевищити її. Ні на які ліміти я звертати увагу не буду. Бо той, хто їх складував, або не дружить з головою, або людина просто робить відписуючі речі. Тому що не можеш на неопалювальний, я вам наведу приклад, період, не можеш на Ракошинську сільську раду, де є шість дитсадочків, давати 152 куба, і на Новодавидівську сільську раду, де є один садочок, давати 152 куба.
Більшість депутатів та сільських голів дійшли до думки, що доведені ліміти споживання газу не продумані та не відповідають потребам навіть у умовах жорсткої економії.
Звернення зробимо до обласної адміністрації, обласної ради і в Кабінет міністрів щодо того, щоб переглянути ці ліміти, які доведені для наших шкіл, взагалі для державних установ у Мукачівському районі. Тому що це просто, ну, знаєте, такі насміхання над нашими школами і дитячими садками. Тому як температура паде менше 18 градусів, відповідно до законодавства, ми зобов'язані зупиняти навчання в школах.
Крім опалення, депутати розглянули питання допомоги малозабезпеченим, а також переселенцям із зони АТО.
Спочатку ми внесли зміни до програми, у якій було закладено першого 220 тисяч, ми додаємо ці 163 тисячі.
Також отримають адресну допомогу учасники АТО, що зараз повернулися із зони бойових дій через поранення, і сім'ї тих, хто ще там перебуває.
Комісія визначала так, що якщо людина, ну, поранена і перебуває тут у нас у шпиталі, то їй дати, тобто їй і для сім'ї 10 тисяч. А ці хлопці, які, ну, взагалі знаходяться на цьому, у зоні на сході, їм дати не по 8 тисяч. Це от так було прийнято рішення комісії.
Насамкінець депутат районної ради від села Горонда озвучив свій запит щодо протиправних дій з боку підприємства, що розробляє піщаний кар'єр на території сільської ради.